На вулиці Лисенка в Ірпіні з'явилася нова багатоповерхівка. І як давно повелося, без жодного розпізнавального знака, хто, що, коли і скільки. Лише телефон відділу продаж. Довелося піднімати архіви. Знайшов. Аж цілих два містобуди на ТЗОВ Green Yard Development. Під одним номером, датовані одним числом, підписані одним і тим же посадовцем Михайлом Сапоном, хоча він на той час вже перебував на військовій службі і не мав права підпису. Та все ж таки документи мають аж 10-метрову різницю. В одному дозволена гранична висота будівлі 19 метрів, а в іншому 29.
Тим, що внесли зміни містобудівні, збільшивши їх на 10 метрів, дали їм можливість збудувати по факту майже 7 поверхів.
А тепер трошки арифметики. 19 початкових метрів – це 5 поверхів і десь 6 тисяч квадратних метрів корисної площі, вартістю близько 5 мільйонів вічнозелених. А 29 метрів висоти – це вже 7 поверхів і на півтора ляма зелених більше. Яка цифра пристрасніше гріє забудовницьке серце? Отож, і їм по барабану, що це протизаконно.
Згідно генерального плану 2018 року, це територія з максимально допустимою поверховістю 4-5 поверхів.
Подейкують, що з цієї афери стирчать вуха одного правовірного депутата від нових облич. Я сам кілька разів бачив його на тій будові. За мізерну долю у 4% від прибутку, а це чверть мільйона доларів, він при Карплюках рішав питання з архітектурою та іншими службами. Як бачите, вдало, але тепер як обрізало, доведеться два поверхи розбирати.
Ми готуємо документи для того, щоб повідомити про підозру на дане правопорушення в Державну інспекцію архітектури і містобудування.
Тож тепер він разом зі своїми колегами генерує всілякі вздури про зарплатгейти і викрадання Маркушиним мальчиків у трусіках. Та за 250 тисяч доларів, які помаячили перед носом і можуть зникнути, не те що Маркушина, маму рідну придушиш. Отак і живемо.